Довести швидко та безпечно. Ось на такому транспорті медики змушені перевозити пацієнтів до Чутівської районної лікарні.
Головний лікар Чутівської районної лікарні Юрій Криворучко розповідає, всього в медичному закладі чотири автомобілі, з них два санітарні, які виконали експлуатаційний термін. За словами головного лікаря, минулого року Чутівській лікарні з районного бюджету виділили майже 1 300 000 гривень медичної субвенції.
Вартість автомобілю класу «Газель», ну, цей клас нас задовольняє, тому що його можливо ремонтувати в гаражі, скажімо так. Порядка 800-900 тисяч гривень. Десь до 35% пального, яке ми використовуємо, це пальне надано за, ну, придбане за кошти хворих.
Юрій Криворучко каже, вже більше 2 років, як місцева влада закрила пологове відділення у центральній районній лікарні Чутового. Медик говорить, зараз допомогу породіллям надають у Полтавській районній лікарні.
На сьогоднішній день ми маємо досить невелику кількість пологів в районі. На цей рік, думаємо, очікуємо, ну, все одно це буде менше 200 пологів.
У медичному закладі скоротили кількість ліжок із 106 до 80. За словами головного лікаря, це дозволить економити на опаленні будівлі. Звільнені приміщення перейдуть в оренду райдержадміністрації, яка компенсуватиме витрати на житлово-комунальні послуги. Юрій Криворучко розповідає, за минулий рік 91% держфінансування пішов на виплати заробітної плати працівників лікарні та комунальних послуг. Зараз у штаті закладу 6 медиків пенсійного віку. Проте молоді спеціалісти не поспішають влаштовуватись на роботу.
На жаль, в районі не вирішується питання з житлом для медичних працівників.
Нас проводять до реанімаційного відділення. Завідувач Юрій Петриченко показує, якими безкоштовними медикаментами можуть забезпечити пацієнтів реанімації. Зокрема, це глюкоза та ліки від тиску й серцевої хвороби.
Гроші на деякі, а все інше пацієнти купляють самі.
От сьогодні є вимога, щоб декларували в режимі онлайн наявність безкоштовних ліків. У нас реально безкоштовно є тільки ліки для невідкладної допомоги. Інших, наприклад, антибіотиків чи інше, щоб ми задекларували, і людина могла подивитися на сайті чи на стенді на першому поверсі, сказати: о, це, якщо мені призначать, дайте, у нас їх просто немає.
Завідувач реанімації Юрій Петриченко каже, у відділенні гостра потреба обладнання для спостереження за фізичним станом хворого.
Ну, ось апарат, який нам дали 8 років назад. Ну, в принципі, на ньому тільки один тонометр працює.
За рахунок бюджетних коштів капітальний ремонт у травматологічному відділенні. За словами головного лікаря, сподіваються, що влада виділить кошти і на ремонт відділення терапії. Ми запитали пацієнтів, чи платять вони за обслуговування медичного персоналу.
А ви платите за перебування в палаті?
Ні. Я один антибіотик купляв, там він рублів до 200, мабуть.
А так все остальне ждали в больниці.
Платили за накладання гіпсу?
За те, що накладали, це ми ніхто не платив. А за те, що, ну, гіпси, то ми купляли самі. Ну, ці бинти ці.
У Галини Григорівни, мешканки сусіднього села Вільниці, хворе серце. До терапії потрапила через тиск. Жінка каже, швидка до лікарні її довезла вчасно. Медичне обслуговування її влаштовує. Єдине – висока вартість ліків. Галина Григорівна – пенсіонер та багатодітна мати. Але ніяких знижок у аптеці їй не надають.
Не забирайте нашу лікарню, бо будемо під забором умирати. І медикаменти, щоб були трохи хоч дешевші, бо не вистачає пенсії. Не вистачає. Це тільки 3 дні я купила лікарство. На 3 дні 1000 пішло, а як ще довше побути.
У наступному сюжеті ми розповімо про ставлення до медичної реформи лікарів первинно-медико-санітарної допомоги у Чутівському районі та відвідаємо один із фельдшерських пунктів. Ольга Гриненко, Микола Янко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.